У цьому сезоні лише вперше з'являється. Момент може бути в Атлетіко. Олександр Кульша. Рахунок, друзі, відкрив. Шоста хвилина. Ко. Федосюк. Савченко назад. Пропускає Віктор Федосюк на голкіпера. Сагайдаченко. Проскурін, простріл, голкіпер грає. Кульша. Підхоплює. Скинув! Скинув Проскуріну! Терещук! Головою б'є Ігор Станіслав Савченко. Вийшов голкіпер Атлетіко. Терещук на Кепа грав на Степанюка. Щерба підхопив. Щерба в ближній кут. Корольчук. Богач. Богач віддає верхову передачу. Федосюк повертає Салютему. Моменту Салютема. Шамлій. Проскурін. Простріл! Гол забиває Станіслав Савченко. І нічию маємо. дванадцята хвилина. Знову неточність. Савченко грає на перехопленні. Удар! Проскурін обіграв підкаті. Ставиться і блокує Кульша. Бондарчук рухається лівим флангом. Б'є з лівої. І відразу Щерба. Степанюк. Степанюк. І це момент. Простріл. Сагайда. А зараз Корольчук. І три один, друзі. Даруйте. два, два, один. два один. Корольчук.
двадцяти хвилинці. Зараз автогол. А зараз автогол. Ну, не такою трапляється автогол від Станіслава, друзі, Жерікова. Рахунок три один. три один на користь Атлетіко. І триває четверта. Зараз уже, зараз уже чотири один. Ігор Степанюк. Ігор Степанюк. І поперечина. Поперечина. Лясота прихоплює пас Проскуріна, встигає розпорядитися. Якимов. Лясота. Лясота. Забирає Сагайдаченко. Савченко. Савченко. Втікає від Якимова. Савченко. Савченко. Жерікова. Лясота. Нога трохи поїхала, м'яча було втрачено Лясотою. Федосюк б'є стрілець на м'яч. Жеріков. Федосюк. Вадим Щерба тримає за футболку. Робить це практично-практично на лінії штрафної площі рефері. І право Федосюка. Він віддає Проскурін. шість один. шість один.
Лясота. Втратив, втратив зараз. А, а, Тесля з Атлетіко. Проскурін. Удар від Федосюка після пасу Олексія Проскуріна. Друзі, Салютем назад не повертається. Ось зараз пішли вдвох назад. Спершу тільки Савченко. А не забиває. Богач. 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 Жеріко виривається на голкіпера. Удар. Федосюк. Простріл. Перехоплення від жовто-чорних. Удар із власної половини від Олега Бондарчука. М'яч у Салютема. Проскурін. А ще Корольчук прострілює. Адресата Пономаренко випереджав Жеріков. Один вкладений фол, каже рефері. Ну а Віктор Федосюк віддає, а Олексій Проскурін спрямовує м'яча в руки голкіперу.